п'ятнадцята в Україні. Маємо новини для вас. У Кривому Розі завершено рятувальну операцію після російського ракетного обстрілу. Вона тривала майже п'ятнадцять годин. Четверо людей загинули. сьоме березня у місті оголошено днем жалоби. тридцять дві людини поранені. Серед них тринадцятирічна дівчина і сімнадцятирічний хлопець. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти обстріляли місто близько двадцять другої години. Вдарили балістикою по готелю. Там зайнялася пожежа. Понівечені чотирнадцять багатоквартирних будинків, пошта, заклад культури, дванадцять магазинів. Побиті майже два десятки автівок. Поранених доправили у різні лікарні області. Еф пі ві-дроном росіяни атакували шістдесятишестирічного чоловіка у Гуляйполі на Запоріжжі. Він саме порався на власному подвір'ї. Як повідомляє обласна військова адміністрація, допомогу йому надали на місці. Дві людини зазнали уламкових поранень внаслідок ранкового обстрілу Краматорська. Близько одинадцятої години росіяни завдали авіаційного удару по місту двома двохсотп'ятдесятикілограмовими кабами. Одна з бомб поцілила у складські приміщення у спальному районі міста. Від ударної хвилі в навколишніх будинках повибивало шибки. На самому складі спалахнула масштабна пожежа. Також вибух знищив кілька припаркованих поруч автомобілів. Остаточні наслідки ще встановлюють.
Не, там вот не прошло, оно скользко.
Скользящий.
Да, скользящее.
Там просто рассечение.
Там штукатурка, все, камни, кирпичи, все. Ну, стена полная.
Женя есть там чи нет сейчас?
Кто?
Женя, Женя.
Не, не контузия.
Откуда?
Ну, знаю, потому что я все слышу.
Чоловік загинув, жінка постраждала у Слатиному на Харківщині. Російська армія вдарила по селу о пів на шосту ранку. Внаслідок обстрілу згорів приватний житловий будинок та автомобіль. Пошкоджені будинки поруч. У Харкові, в Салтівському районі, близько четвертої ранку уламки російської герані впали на житлову багатоповерхівку. Пошкоджено дах, ліфтову шахту, технічний поверх та фасадну частину будівлі. Там теж спалахнула пожежа.
Як в двадцять другому році. Да. З кроваті звалилась. <laughs> Дивлюсь, ну що вже ж приліт такий, ну, ракета, ну, я так і зрозуміла, що воно влучило в будову, не в землю, ну, вже, вже ти розлічаєш.
Масовано цієї ночі росіяни атакували Одещину. Ворог прицільно вдарив по цивільній та енергетичній інфраструктурі міста Південного. Постраждали двоє людей, одного з них ушпиталили. Зруйновано приватний двоповерховий будинок, понівечено близько тридцяти житлових будинків. У місті, де мешкає понад тридцять тисяч людей, зараз немає електрики, води та опалення. У міськраді планують до кінця дня заживити від резервних ліній об'єкти тепло- та водопостачання. Воду поки що дають по графіках. Що стосується відновлення електрики в місті, то на це знадобиться більше часу.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь чотири-п'ять днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
Президент Володимир Зеленський прибув на екстрений саміт Євросоюзу у Брюсселі, ключовою темою якого стане нарощування допомоги Україні. На захід також уже прибули президент Франції Еммануель Макрон, майбутній канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц, польський прем'єр Дональд Туск та очільник Литви Гітанас Науседа. Планують, що український лідер візьме участь у роботі безпекового саміту Є С, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн раніше заявляла, що лідери зустрінуться сьогодні з метою переозброїти Європу та допомогти захистити Україну. Основна увага саміту буде зосереджена на фінансових питаннях, зокрема на способах швидкого збільшення видатків на оборону та спільних інвестиціях у такі напрямки, як протиповітряна оборона.
Ми дуже вдячні, що ми не одні, і це не просто слова. Ми це відчуваємо. Це дуже важливо. Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І це чудово, що ми не одні.
Звичайно, безпека та оборона Європи не відокремлена від безпеки та оборони України. Сильніша європейська оборона посилює українську оборону, а сильніша українська оборона також є дуже важливою для посилення нашої власної оборони. Ось чому ми тут, щоб підтримати Україну заради досягнення всеосяжного, справедливого і міцного миру.
Ми хочемо мирної сили, і це причина, чому я сьогодні представляю лідерам план переозброїти Європу.
And to push for lasting and just peace.
План переозброїти Європу передбачає до восьмисот мільярдів євро на інвестиції в оборону.
We want peace through strength. And this is the reason why um, I present today to the leaders the Rearm Europe Plan.
Це дає державам-членам фінансовий простір для інвестицій в оборону. Це дає можливість державам-членам інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати військовий потенціал, який відразу йде в Україну.
Rearm Europe Plan provides up to eight hundred billion euros for defense investment. It gives the member states fiscal space to invest.
Двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордони з Румунією, затримали на Буковині. Порушники – жителі Чернівецької та Кіровоградської областей. На ділянці відділу Герца вони потрапили у поле зору прикордонників, які контролювали українську територію з неба.
Екіпаж вертольота прикордонників, який в той час моніторив державний кордон, зафіксував рух цих порушників. Порушники, зрозумівши, що їх вже шукають, зачаїлися на місцевості, вже було темний час доби, але камери прикордонників, які встановлені на вертольотах, оснащені тепловізійними системами, і оператор екіпажу бачив, де знаходяться порушники, і скоригував дії прикордонного наряду і вивів прикордонників до місця розташування порушників. І таким чином вони були затримані.
З-під обстрілів на п'єдестал. Золото у змаганнях з індор-хокею привезли додому спортсменки муніципального клубу «Сумчанка». Уперше українки перемогли на Кубку європейських чемпіонів, а гравчиня команди стала найкращою нападницею турніру. Сумчанки змогли обійти своїх найзатятіших суперниць з Нідерландів та Німеччини. Як у прикордонному місті під постійними обстрілами тренуються чемпіонки, бачила Юлія Зайцева.
Останні миті фінального матчу Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею. Нічия в основному часі, вирішальні буліти і нідерландки не забили. Вперше в цьому турнірі перемогла українська команда «Клуб Сумчанка». До постійних тренувань спортсменки повернулися з особливим натхненням.
На все життя. Це такі емоції. Вау, круто. Е, не віриться до сих пор.
Узимку в залі індор-хокей, улітку хокей на траві. Постійні ворожі обстріли та тривоги не завадили заняттям.
Чи виходили в укриття, ми там сиділи, чекали, а потім ми виходили і продовжували тренування. Шахеди, ракети, страшно. Тим паче, що ми живемо в городі Сум, близько до кордону. Але ми віримо в нашу перемогу, віримо в наших З С У.
Карина захопилася спортом у тринадцять. На турнірі вона стала найкращою бомбардиркою, на один гол обігнавши суперниць.
Німеччина вигравала десь разів двадцять, а то й більше ці турніри. Потім Голландія, там ще додавалися якісь клуби. І ось нарешті Сумчанка, Суми. Нарешті ми їх розбавили трішки.
Щодня тренування на паркеті і обов'язково фізичні навантаження, розповідає очільниця команди. Утім, додає, для спортсменів такий розпорядок допомагає скинути емоції.
Якщо, звичайно, не прилітає десь поруч, а ти просто тренуєшся, то трошки поринаєш той світ, коли це було до війни ще, коли було все спокійно і ти грав просто в хокей, то це так, така ж невеличка терапія.
Дівчина показує основні навички гри в індор-хокей.
Граємо ми двома руками, граємо лише цією стороною клюшки. Цією стороною грати не можна, лише цією. Тримаємо ліва рука згори. Коли дітки записуються, вони завжди мають, намагаються взяти правою. Ні, у нас лише ліва. Правша, лівша не має значення.
Гра лише здається легкою, зауважує тренер команди. Найкраще для дітей розпочинати заняття вже з чотирьох-п'яти років.
Пристойний рівень витривалості, гнучкості, координації, швидкості, тому цей вид спорту складний. Дітей обирають перш за все за показниками швидкісними і координаційними. Ну і, звісно, технічна складова. Той, хто володіє ключкою на високому рівні, той в пріоритеті.
З початку Великої війни склад команди змінився майже наполовину. Та серйознішою загрозою для неучасті в міжнародних змаганнях ледь не стали кошти. Їх Українська федерація мала надіслати на європейський рахунок, а вони раптом зникли.
Прокуратура розбирається, але там все видно і ясно, що, як вони повідомили, гроші були тупо вкрадені. Зняті з рахунків, виведені, накопичився борг більше, ніж тридцять дві тисячі.
Сплатити борг і уникнути дискваліфікації допомогли благодійники, але тепер усі команди починатимуть шлях з найнижчого дивізіону. Та окрилені недавнім успіхом сумчанки на це не зважають.
Бачиш, як, бачиш, як вона вже була?
Обличчям до мене, так. Так. Не спиною.
Це малим треба підказувати.
Спортсменки мають мету – участь в Олімпійських іграх, хоча наразі для цього є багато перешкод.
У нас майже нема можливості тренуватися, готуватися, нема ні стандартного поля, ні суперника. Це те, над чим ми хочемо дуже багато працювати, щоб все-таки хокей на траві розвивався в Україні.
У квітні сумчанка представлятиме Україну в Європейській хокейній лізі серед дванадцяти найкращих команд із хокею на траві. Юлія Зайцева, Олександр Переліз, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин уже о шістнадцятій. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Сашо. Росіяни нищать мирне місто Костянтинівку авіабомбами та намагаються прорватися до Куп'янська, де українським військовим вдалося відтиснити ворога. Подробиці вже за хвилину почуєте в ефірі.